Ну що ви там, привіт, криптанство! З вами Назінвестор, і по традиції сьогодні в нас понеділок, трошки пізній огляд ринку, але все ж таки регулярний щотижневий. Сьогодні будемо розглядати біточок, в принципі, як і завжди, від старших до молодших таймфреймів, і будемо говорити про можливі потенційні зони для лонгів чи шортів. Отже, погнали. На тижневому минулий тиждень, як і позаминулий, е- тупо закрився в одному і тому самому місці, просто розкореляцію вверх-вниз зробив. Е, двіжу шухеру і нічого толкового далі не порухався. Ім зверху залишається відкритим. Е, тест ордерблока нуль п'ять призвела до того, що ми зайшли в discount, як я говорив, і тому цей е, варіант все ще з березня тримаю відкритим і очікую десь прихід в сорок сорок чотири, можливо, там в сорок шість тисяч, і звідти вже очікувати якусь проторговочку для зняття всіх еквілів зверху. Тут, до речі, можна додати, я, бачите, минулого тижня це пропустив, а тут можна ще і так додати. Тепер ще більше еквілів додавалось і оновлювати А Т Х, по факту, після походу от відпрацювання цього. А це то такий чисто, ну, такий а вдруг варіант, він би дуже був прикольний, якщо би так було. Ну, не факт. Отже, рухаємось на денний таймфрейм. До речі, на одному зі стрімів, не пам'ятаю, куди я де, чи в академію, чи в клуб, чи сюди вам, я малював от такий можливий варіант. Це було в четвер. Якщо це було в четвер, то це, напевно, що було або, або в клуб, або в академію. Не пам'ятаю. То я говорив, що десь отак приблизно воно і буде. І як ми бачимо, похід вниз, чуть-чуть корекція, похід вниз, чуть-чуть корекція, і зараз продовжується знову похід вниз. Тому, ну, в принципі, все можливо. До речі, залишили лой. Дуже-дуже цікавий. Це було минулого понеділка, рівно тиждень, а ні, два тижні тому. Е, дуже цікавий лой був сорок вісім вісімсот вісімдесят вісім. Він все та й щось означає, і бачите, як, в принципі, ця магія чисел, за яку я постійно говорю, дала реакцію відскок ціни. Ну, поки що в нас price action відбувається дуже-дуже гарний. Е, зараз на молодших таймфреймах покажу. Зверху ми позалишали трошки еквілів, але м, частково ціна за собою підчищає ліквідність. Як ми бачимо на чотирьохгодинному таймфреймі, ну, хоча на годинці, можливо, тут навіть і краще буде. Бачите, ось ці три дня ми вчорашнім пострілом вверх ввечері зібрали все і почали рухатися е, вниз за першою зоною цією ліквідністю і далі за ось цією ліквідністю п'ятдесят чотири тисячі. Отже, чотирьохгодинний таймфрейм. Що для нас показує чотирьохгодинка? Це е, локально. В нас зберігається низхідна структура, кожен новий мінімум оновлюється. Е, по факту, як такого основного глобального е, злому на висхідну ще не було. Десь щось та й можна би було для себе придивлятися, але все одно це є низхідна структура.
Е, також зараз ми тестанули, от прям буквально, може, півгодини тому, ми тестанули даний імб відкритий. Е, вчора був дуже шикарний пролив, який зібрав повністю все після пересвіпа на двадцять центів Лондона Азії. Зараз я це покажу на годинці. І зараз ми бачимо тест імба і далі похід вниз. І на годинці, на годинці теж є шикарніший тест імба і далі закріплення в низхідному напрямку на ел те еф. Тут, що в нас вчора було? Е, в третій годині, як ви бачите, ось тут в нас е, максимум шістдесят двісті п'ятдесят, а тут в шостій ранку був шістдесят двісті сорок дев'ять вісімдесят. Тобто на двадцять центів Лондон перекрив Азію, тим самим зібравши додаткову, е, додатковий пучок ліквідності і розвернув ціну вниз. У нас тут на, е, на ел те еф був е, бос, сі-бос, і далі ми бачимо гарне закріплення в низхідному напрямку і просто поток вниз ціни. Також тест імба буде давати гарне зак-, буде давати гарне підтвердження про те, що верхні еквіли і верхня ліквідність у нас знята і ціна наближається до двох цікавих зон. Перша зона, ну вона прям дуже близько, це ось тут, п'ятдесят сім п'ятсот, і друга зона буде ось тут, п'ятдесят сім тисяч, там шістдесят. Я би навіть очікував десь сюди або навіть і одразу на перелой. Ось так. Ось такий варіант в мене поки що для вас є. Ну, навіть якщо п'ятнадцять хвилинку глянути, то ось бачите, яка в нас ситуація. У нас теж тут був імп, імп зафулфілили, зняли еквіли, ось був е, бос confirm, далі, ну, тут другий confirm, понятне діло. Е, на оцьому падінні ніякої по факту там корекції проторговочки не було, вже аж тут. Якоби давали надію на злом для лонгістів, бачите, ось тут міг бути потенційний, але просто зробили sweep, особливо на годинці, кінський sweep, і ціна розвертається в низхідному напрямку. Тому зараз, в принципі, можна би було очікувати закріплення, тест якоїсь ось тут зони, давайте ми, ну, приблизно прикинемо, так, допустимо, тут буде якийсь імп, то тоді було б кльово сюди і, наприклад, ось так тягнути угоду. Десь отут собі набирати, зі стопом сюди або десь отут, і тейк, наприклад, на тіло цієї свічки. Ось такі думки, тому що, в принципі, поки що шорт, лонгові зони я вже сказав, будемо для себе підшукувати щось, щось, <laughs> не знаю. Не знаю навіть толком сказати, звідки вам локально, нічого нема, локально тільки шорт. По глобальних зонах це сорок чотири, сорок, сорок шість, десь отам варто буде вже щось дивитися, прям про серйозний якийсь розворот ринку і лонги. Зараз все тільки наголошує і підтверджується про шорти.
Основною ціллю буде в нас ось, ось ця зона. Далі в нас виступає п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот. Ну, я думаю, що ви, в принципі, все розумієте. Ну, це таке, це все глобальні цілі на якийсь довгий тиждень, на, там, на, на два тижні, напевне. А ближче до локальних е, якихось варіантів, де в нас? От, ближче до локальних варіантів, то ось такий е, розвиток дуже цікавий. Тут можна, в принципі, навіть, я думаю, маркетом зі стопом сюди вже щось заскакувати. Окей, ну, це таке. Діло ваше, моє... Моя справа просто розказати, пояснити свої думки, своє бачення, а приймаєте завжди рішення ви. Все, торгуйте зі стопами, будьте обережні, всіх обняв, підняв, підкинув, гарної торгової, торгового тижня, гарної профітної вам торгівлі і всього найкращого, бережіть себе.